5 грудня Одесити прийшли на Думську площу випити за здоров'я Костусева, побажати йому найшвидшого одужання та сповнення сил для зібрання валіз, аби поїхати з Одеси. Біля мерії побували і наші кореспонденти. Одеситів, що зібралися на Думській, справді святковий настрій. Звичайно, вони ще раз півчувають Костусю і бажають йому міцного здоров'я, а ще впевнені, що хвороба ненадовго затримає його в Одесі. Сьогодні тут э, пили э, за здоров'я Олексія Олексійовича що він зараз в лікарні. ми желаємо скорішого виздоровлення і повернення на родину. Прийшов, щоб можна сказати, відмітити видаючись очередне. Может, оно небольшое событие на самом деле, но знаковое. Это уход с поста городского головы Алексея Алексеевича Костусева. Это в принципе то событие, которого добивались на протяжении больше чем года. Многие в Одессе наконец-то добились. Люди собрались проводить его, как бы пожелать ему. Счастливого пути, может быть, помочь там с билетами как-то. Ну вот, вот для этого, как бы, я думаю, большинство здесь пришло сюда и поддержать его в том, чтобы он... Ну, і нормально уїхав. Те, що Костусів не на своєму місці городяни відчули дуже швидко після призначення міського голови. І зрозуміло, що крісло одеського мера для нього завелике. Він забив э, таку стару русского поговорку, Хозяйство вести не флагом трясти. А так як он у нас був большой любитель по флагом, а як господині він как бы очень. очень... Неважливий товаріщ. Це логічне завершення тої нелогічної комбінації, яка була придумана осінню прошлого року, ну, просто в наглою було нав'язано міду вот окупаційна врем'яна адміністрація во главе з цим э, товаришем. Натомість Одесити чекають на справжнього мера, який любитиме Одесу і турбуватиметься про городян. Дай Бог. В Одессу опять пришла новая конструктивная команда, которая была э, ныне до этого. Праздник, действительно. Наконец-то нас услышали. Виктор Федорович, спасибо огромное. Я предлагаю... Не говорить гадости здесь, а пускай люди выпьют за здоровье Алексея Алексеевича. Пускай выздоравливает, потому что резко он заболел. Пускай выздоравливает за здоровье и пускай уезжает леса, Пускай вернет нам нашего мэра Гурвеца. Пожелать гражданину Косусева в дальнейшем здоровья, выпить за его здоровье. Вот. И э, оно ему понадобится. Вот. А также нас живо интересует, не может не интересовать вопрос, То знаходиться сейчас на вот, Хто буде в этой ходовой вахті, яка замінить його, те, що Костусів зі своїми обов'язками не впорався, розуміють не лише прості одесити, а й багато хто з тих, хто сьогодні представляє одеську владу біля входу до мерії. Ми зустріли депутатів міськради Павла Серебреника та Ігоря Сафіна. Ось їхня думка очень мудро йому сказав слова напутствия глава обласної адміністрації. и он же руководитель областной партийной организации регионов Эдуард Матвещук. Он ему сказал примерно так, Алексей Алексеевич, вы здесь не член президиума полисовета, а солдат партии. И на алтарь этой партии, на алтарь ее роли, как направляющей силы, которая положила очень много для того, чтобы вы стали городским головой, вам нужно активно поработать. На жаль, никакой доброй справы на благо места от так и не дочекалось. Одни лишь скандалы. В последнее время город потрясли несколько коррупционных скандалов, которые имели очень негативное влияние на мнение горожан. Поэтому, по всей видимости, Иуда был не там, где его искали. И я надеюсь, что правоохранительные органы как раз разберутся, В тих випросах, які касаються і продажі землі, і той же магнолі, і тих же дачників, і то, що в поступє час приїхала, кано приїхала, і при чому ні посередством участі, втім критикувати Костусева депутати не стали. Вони впевнені, це буде кому зробити і критиків вистачить. Я вообще, по суті лежачих не бью. Поэтому говорить что-то плохое уходящему городскому голове не намерен. Просто, к сожалению, человек не послушал те правильные слова, которые были произнесены, сделал все по-своему. И вот такой, к сожалению, результат. Но я бы ничего не хотел говорить негативного в адрес Алексея Алексеевича, потому что я больше чем уверен, что негатива будет очень много и даже со стороны его ближайшего окружения. А поки що городяни радіють Одесі без мера Костусів, розуміючи, що нарешті їхнє прагнення здійснилося. Двішу шампанське, люди улибаються, всі щасливі. Я думаю, що так, да, так і праздник. Народ говорить, що пускай господин Косусе буде мужчиною, візьме і кінці Він колись з цієї площі, наскільки я пам'ятаю, желав, щоб ушов Едуард Йосипович. Косусів. Будь мужіною, встав і вийшов. Будь здоров разом з одеситами. Здоров'я косту обожали Вадим водим тютюкин В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».